Слово Боже, вони ним спасаються і збудовуються. А ті люди, які не приймають це Слово, то це Слово останнього дня буде судити їх, буде їхнім суддєю. І я просто хотів би зачитати оце місце, бо я після того взяв і ще прочитав оце місце Слова Божого. Написано так, дванадцятий розділ Матвія, Івана, перепрошую, сорок восьмий вірш. «Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив останнього дня, воно буде судити його». А в тому уривку, який я читав на початку, говориться, що ми йому дамо звіт. По-російськи сказано, йому дадім отчет перед Словом Божим. Тому, дорогі мої друзі, брати і сестри, навіть на протязі нинішнього дня ми багато слухали Слова Божого, і воно чи так, чи інакше, так як той дощ і сніг, він ні з чим не повертається назад до Бога, воно виконає якусь роботу. Якщо ми зберемо це Слово Боже, якщо ми його збережемо в тайниках нашого серця, воно принесе нам збудування. Важливо зберегти Слово Боже. Ви знаєте, ви знаєте, коли Ісуса Христа розіп'яли, Петро каже, я йду ловити рибу. Інші учні кажуть, ми також йдемо з тобою. Ті два учні кажуть, ми йдемо в Емаус, там якісь нас справи чекають. Вони були розбиті, розчаровані, от ми думали, що буде так, буде так, буде так. Чому вони були розбиті і розчаровані? Ісус Христос, будучи з ними ще, Він їм говорив, що йому треба буде багато постраждати, вмерти, але на третій день Він воскресне. Але знаєте, вони це слово одним вухом впустили, другим випустили. Вони не зберегли цього слова в своєму серці, і вони були розбиті. Якщо ми збережемо Слово Боже в нашому серці, можливо, нам часом сьогодні здається, воно для мене є неактуальне, але можуть прийти, пройти дні, можуть прийти тяжкі часи. І оце Слово Боже, яке ти колись чув, яке ти зберіг в своєму серці, ти будеш триматися, це буде єдиною опорою в твоєму житті. Якщо, як написано сьогодні, як голос його почуєте, не робіть затверділим ваше серце. Коли ми робимо твердим наше серце, коли ми опонуємо до цього Слова Божого, прийде час, і воно буде судити нас останнього дня.
Тому Ісус Христос, говорячи про Слово Боже, як про насіння, Він звернувся до тих послідовників своїх і каже: отож, пильнуйте, як ви слухаєте. Отже, ми, з одної сторони, покликані бути тими, хто проголошує Слово Боже, з іншої сторони, ми повинні бути слухачами Слова Божого, і те, і друге служіння, воно є дуже важливе в нашому житті. Ви знаєте, коли ми молимося молитвою Господньою «Отче наш», то ми кажемо: хліба щоденного дай нам на сьогодні. І це Слово Боже, воно спосібне бути хлібом для нашого внутрішнього духовного чоловіка. Лікарство нам потрібне, коли ми хворі. Меч нам потрібний, коли ми воюємо. А хліб, він потрібний нам кожний день. Якщо ми хочемо жити, ми мусимо їсти. Якщо ми хочемо жити духовно, ми повинні вживати як хліб духовний оце Слово Боже. Я так розумію, ми будемо закінчувати слово, наше служіння молитвою. І я хотів би, щоб ми подякували Богові за всі ті благословіння, які ми мали в минулому житті, і в тому числі, щоб ми подякували Богові за це живе, діяльне, чудотворне, лікуюче, спасаюче, творяче Слово Боже. І по ходу служіння хотів би ще на закінчення сказати одну таку думку. Ми зараз будемо молитися. Колись за часів моєї молодості ми співали таку пісню, і там були такі слова, я так по пам'яті записав навіть, щоб не помилитися, там були такі слова. «Против церкви воздвигнут вал, она крепость в конце блокады. Сколько раз сатана бросал к ее стенам все силы ада». В ті часи, коли я був молодим, то оцей демонічний сатанинський вал, він напирав на церкву, і він в основному був зі сторони отої атеїстичної машини. І віруючим людям тяжко було. Але отой сатанинський вал сьогодні, він якби напирає з іншої сторони. Він є сильніший і він є важчий.
І я хочу сказати, що для нас всіх є важко, коли проти нас котиться отой демонічний вал. Але я хочу сказати про молодих людей, про наших дітей і навіть внуків. Я розумію крик їхнього серця. Їм в десять разів важче, аніж нам. Тому що оцей сатанинський вал, він спрямований найперше проти них. І я хотів би, ми зараз будемо молитися, <clears throat> дякувати ось за те, що я казав. І разом з тим, ваші молоді, наші молоді, вони сьогодні служили для нас, служили для вас співом, проповіддю і молитвою. І в цій останній молитві я би хотів би закликати вас, щоб цією молитвою ми могли послужити для них. Тому що в цій духовній боротьбі тим, хто хоче триматися Божої дороги, особливо молодому поколінню, їм сьогодні дуже важко. І я десь зрозумів крик їхнього серця, те, що вони сьогодні говорили, їхні проповідники, і навіть те, що вони не говорили. І тому я би хотів, щоб ми сьогодні в молитві нашій перед Господом благословили їх і попросили тої Божої благодаті, щоб вони, коли оцей вал котиться, щоб вони були переможцями. Хтось перемагає, хтось вистоює, хтось спотикається і падає, і навіть ті, що впали, щоб вони встали. Ви згідні такою молитвою молитися? Тому будьте активні, просимо, молимося, хай Бог благословить.